Швейцарія гонорується своєю неприступністю та нейтралітетом. Що тут скажеш, гори дозволяють їй мати свою позицію. Віднедавна у Швейцарії виник рух, що прагне відмежуватись від всесвітнього буму цифрових валют. Що відбувається і хто за цим стоїть, дивіться далі. Світом ширяться чутки про те, що країни незабаром повністю відмовляться від готівки. Дехто стверджує, що пілотні держави зроблять це уже у дві тисячі двадцять третьому році. Швейцарія уже десятки років володіє репутацією безпечної фінансової гавані. Точність і конфіденційність у роботі швейцарських банків породжують мало що не легенди, але такі ж знамениті своєю точністю швейцарські годинники відміряють час, що невблаганно спливає, а з ним і старі традиції. На зміну готівковим коштам мають прийти електронні кошти. І не просто для міжбанківських розрахунків. Такий спосіб розрахунку повинен незабаром стати нормою і в буденному житті громадян. Представники швейцарського громадського руху Mouvement Liberté Suisse звернулись до громадян Швейцарської конфедерації із закликом підписати петицію, на основі якої буде схвалено урядовий акт на захист готівки. Про це пише видання Swissinfo. Рух побоюється повного оцифрування фінансових операцій в Україні. Вони прагнуть запобігти скасуванню готівки і намагаються зробити це за допомогою Конституції. Вони вимагають конституційних гарантій того, що у Швейцарії завжди буде достатньо банкнот. Лібертаріанці також пропонують, щоб будь-який крок щодо скасування швейцарського франка був схвалений на референдумі народом та всіма кантонами. На даний момент лібертаріанський рух зібрав понад сто п'ятдесят сім тисяч підписів. Про це повідомила в неділю швейцарсько-німецька газета ен зет зет Am Sonntag. З них понад сто одинадцять тисяч уже пройшли підтвердження. Щоб отримати юридичну силу, ініціатива має зібрати щонайменше сто тисяч підписів громадян протягом вісімнадцяти місяців. Потім він вирушає на всенародне голосування. Зазначимо один парадоксальний факт, що стосується швейцарців. Виявляється, що дев'яносто сім відсотків жителів Швейцарії досі зберігають готівку дома або в своїх гаманцях.
Не те, щоб вони не довіряли своїм банкам, але за збереження коштів у фінустановах потрібно платити. Зважаючи на те, що рівень злочинності в країні досить низький, потреби в такому сервісі збереження своїх коштів практично немає. До слова, швейцарські франки вельми цікава валюта для колекціонування, і я планую записати відео про банкноти цієї країни. Якщо вам цікава ця тема, напишіть у коментарях під цим відео. Принагідно закликаю підписатись на канал та натиснути дзвіночок. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим, тож з вас вподобайка та поширення цього відео.